Якщо хтось по-справжньому любить, то мусить сильно ревнувати. Та ревнощі завжди є ознакою того, що я хотів би володіти коханою людиною. Деколи вони можуть стати хворобливими. Наприклад, чоловік ставиться до своєї жінки як до полонянки. Вона має існувати лише для нього, інакше він буде ревнувати. Ревнощі бувають такими сильними, що можуть призвести до вбивства коханої людини. Парадокс. Любов, яка властиво життя дарує, може його і позбавити. Любов, що прагне володіння і контролю над іншим, убиває його, і не обов'язково фізично. У цій в'язниці контролю та влади просто неможливо жити. Багато людей страждають через свої ревнощі. Вони б хотіли позбутися, дати свободу своєму партнерові чи партнерці, та щоб здолати ревнощі, одного лиш бажання замало. Вони все ж мимоволі виринають, тоді немає сенсу дорікати іншому. Часто ревнощі вказують на досвід втрат, зловживання довірою чи відсутністю її. Наприклад, жінка погоджується на те, щоб її чоловіка відвідала подруга молодості. Але коли та прийшла, вона цього просто не витримала. Розумом вона усвідомлювала, що чоловік її любить, що ця дружба молодості в минулому. Але це не допомогло здолати сильніше почуття ревнощів, що її охопило спонтанно. Тут ревнощі не те, що панують, вони просто присутні. Вони можуть перешкодити любові. Але коли чоловік не дорікатиме своїй ревнивій дружині, а намагатиметься її зрозуміти, не засуджуючи, ревнощі поволі зможуть перетворитися на довіру. Проте існують і здорові форми ревнощів. Наприклад, жінка помітила, що секретарка її чоловіка з ним фліртує. <clears throat> Висилає вістки, котрі означають, що щось більше, ніж дружні стосунки. Чоловік запевнює, що дасть собі з цим раду, та насправді охоче вдає, ніби повинен шарму, повен шарму. Він хотів би, щоб його любили і з ним захоплювалися всі жінки, і не бачить своєї частини вини. Не розуміє, що усі жінки розсилає листи приблизно такого змісту: «Любіть мене, не пошкодуєте».
Те, що любов здатна ранити і вбивати, підтверджує часті повідомлення про сексуальне насильство в сім'ях та про сексуальний тиск на дітей. Власне кажучи, тут нема любові, а лише потяг, який самовироджується, який просто має бути задоволений, тому що люди не здатні по-справжньому любити іншого. Тут інших просто використовують як об'єкт для задоволення власної статевості. Але статевість у цьому випадку не має нічого спільного з любов'ю. Вона є лише просто владним інстинктом, який тотально опановує іншу людину. Любов хотіла виразити у статевості і саме в статевому відданні може відчути свою вершину. Та коли статевість відривається від любові, то стає грубим звіром, що на інших нападає і вбиває їх, незважаючи на гідність іншого. Тоді людина стає хижа, хижим вовком. Напевно, в жодній іншій сфері не знають таких численних і таких глибоких внутрішніх ран, як у статевій. Це стосується не лише знущання з дітей, яке завдає їм травм на все життя. У багатьох подружжях гвалтують жінок. Часто чоловіки ставлять, ставляться до жінки немов до своєї власності. Вони вважають, що на статеві стосунки з нею мають право. Оминаючи ніжність, обмежуються статевим актом. Їх зовсім не турбує, чи й дружина прагне статевого акту. Вони використовують для її для себе, для задоволення свого потягу чи для свого власного розслаблення. Багато жінок просто віддаються для статевого акту і тоді почуваються дуже зле, втрачають свою гідність, і тому, що там, де вони найбільше вразливі в інтимній сфері статевості, на них наступають ногами, не турбуючись про те, що ставиться до них як до особистостей. У всіх любовних драмах та викривлення статевості, про які розповідає світова література, міститься глибоке прагнення любові. Замість того, щоб нарікати на любов недосконалу, яка так часто віддає, відає гіркотою, страхом, примусом, насильством та смертю, надслід, нам слід разом з Томасом Мертоном вірити в те, що ми у конфлікті та протесті <clears throat> проти любові неспроможної можемо вчитися йти до любові справжньої. Мертон вважає, що, пере... що ми придушуємо любов, коли поборюємо такі негативні сили, як ненависть, пожадання та ревнощі.
Ми і в цих злих силах маємо відкривати любов, що там міститься. Лише тоді можна її перетворити і звільнити простір для любові справжньої. Кожен має свій досвід любові. Кожен вже колись любив і був люблений, пережив диво любові, а досить часто її крах, ускладнення, які вона його вела. Очевидно, любов є однією з найпотужніших сил людини, принаймні з нею кожен має рахуватися. І в всіх пережиттях любові, вдалої і невдалої, людина прагне любові справжньої, любові, котра не ранить і не руйнує, а оживляє і будує, не контролює, не обмежує, а дає волю і відкриває простір до життя. Врешті-врешт, вона прагне любові божественної, яка дозволяє їй жити справді вільно, хоче, щоб усю її любили беззастережно, а на це інша людина безпе... безперечно здатна лише частково. Любов беззастережна і абсолютна притаманна лише Богові. Усе, що може людина в любові, завжди умовне і відносне. Томас Мертон вважає, доки ми є лише слабкими людськими істотами, що можуть на землі і в часі, наша любов розривається протиріччями. Вона відмовляє і заперечує сама собі, цілковито, чисто є лише любов Божа. Такої чистої любові прагне кожен, хто долає проблеми любові людської. Жити в домі любові Ансель Грун.